Чергову благодійну допомогу у вигляді лікарських препаратів днями мешканцям Славутського району у приміщенні Кривинської амбулаторії загальної практики сімейної медицини передав народний депутат України Роман Мацола. Безкоштовні препарати медичні заклади Славутського, Шепетівського та Полонського районів отримують вже вдруге за менш як два тижні. Це стало можливим завдяки співпраці громадської організації «Інститут солідарності громад» із благодійним фондом «Фармварта». Як зауважив народний депутат, фонд готовий по максимуму надавати допомогу тим, хто її потребує.
Є можливість, треба допомагати. Слава Богу, от у нас ця можливість зараз появилася ще в черговий раз допомогти, ну, в цій ситуації ліками, тому що ми познайомилися з благодійною організацією «Фармварта», з якою знайшли спільну мову, і от наші, скажімо так, населені пункти стали в пріоритеті. І за того от ми починаємо роботу. Ну, мені не подобається кількість сьогодні замовленого, але оскільки ми розуміємо, що це тільки перші рази, і зараз для того сам їжджу, презентую і прошу людей, щоб не боялися замовляти, тому що чим більше ми допоможемо комусь зробити якусь профілактику або когось вилікуємо, тим краще буде жити всім.
Почути, підтримати, допомогти. Цю життєву позицію народного депутата Романа Мацоли високо цінують люди в білих халатах, чиє високе покликання рятувати найдорожче – життя. А з такою підтримкою це робити значно простіше.
Препарати, які розподіляються благодійним фондом, це є препарати високої якості. І е, до честі благо... громадської організації хочу сказати, що на ці препарати надана вся необхідна документація, як то сертифікати, як то дозволи на використання.
Зауважив Олег Гаврилюк, що співпраця Славутського центру первинної медико-санітарної допомоги з громадською організацією «Інститут солідарності громад» Романа Мацоли є постійною і плідною. Центр двічі успішно вигравав у конкурсах грантів, оголошених організацією. Сьогодні дуже доречною є допомога медичними препаратами, серед яких дороговартісні імпортні антибіотики, муколітики, пробіотики та вітаміни для профілактики багатьох захворювань. Спекуляція цими препаратами неможлива через проставлене на кожній упаковці маркування «Благодійна допомога». На фоні масового зростання потреби населення у якісних препаратах та через складну економічну ситуацію, неможливість їх придбання пересічними громадянами, благодійна допомога для багатьох є рятівним колом, особливо для невеличких амбулаторій загальної практики сімейної медицини, де обслуговується переважно сільське населення, більшість якого – це люди похилого віку.
Люди зубожілі, бідні, не мають можливості таке купувати. Допустимо, це, що сьогодні привезли, то дуже хороший антибіотик, такий, що Купити не можна так.
Поспілкувавшись із невеличким медичним персоналом Кривинської амбулаторії загальної практики сімейної медицини, народний депутат уважно вислухав і пообіцяв посприяти у вирішенні проблемних питань, які для всіх амбулаторій і фельдшерсько-акушерських пунктів району практично однакові. Застаріла матеріально-технічна база, нестача сучасного обладнання. Також під час поїздки народного депутата на Славутчину було заплановано відвідати Старокривинський будинок-інтернат для громадян похилого віку та інвалідів. Роман Мацола, будучи тут постійним гостем, оглянув приміщення, поцікавився життям двадцяти дев'яти мешканців інтернату, поспілкувався з колективом і, звісно, не обійшлось без подарунків, на які люди, позбавлені сімейного тепла і родинної турботи, завжди чекають особливо трепетно.